Усіх вітаю на своєму каналі. І зараз пора чи сезон обривання вишень, черешень. Всі роблять якісь заготовки. І ми так само обірвали. Ну, правда, ми частково рвемо, не повністю обірвали, частково. Нарвали вишень. І зараз хочу вам показати, як ми це робимо. Значить, є у нас отака штукенція, ми її придбали вже, ну, кілька років тому. Чим вона добра? Це за допомогою цього ми вибираємо кісточку з вишні. Дивіться, оце воно отут є отака, такий типу такого гострого ножика, голки, яка вибиває оту кісточку з вишні. Вишня туди попадає, і вона отаким нажимом руки, натиском вона вибиває її. Штука дуже класна, я її придбала, ну, кажу, давно вже, і давно нею користуюся. Просто швидко можна вибрати кісточки, не граючись по одній вишні, там, як вибирають булавками чи чим. От. Значить, отак ми її складаємо. Вона дуже легко з двох частин складається, але перш ніж отак закласти, сюди запихається ще отака пластиночка є, бачите? Щоб вибивала оту кісточку. Отак закладаємо оцю пластиночку. Тут є оця така зірочка, через яку буде випадати кісточка. От. І от тепер отак одягаємо. Тут отак є така штука, закріплюємо. От, і все. І що, ставите тарілочку. І добре мати біля себе літрову банку, тому що відповідно до рецепту треба міряти по літровій банці вишень. Значить, вже без кісточок, коли літрова банка, і тоді на літрову банку дається певна кількість цукру. Зараз ви подивитеся, як це працює, цей варіант. Котрась вишенька випадає сама, котрась трошки більша. От, бачите, випала. А котрусь, ну, треба забрати, бо вона може там закріпитися, зачепитися. Але все одно це йде набагато швидше, ніж там руками довбатися в тій вишні. І шпилькою вибирати відти. І сок по руках тече, а це, бачите, раз і пішло. Ну, є ще один такий невеличкий недолік, що десь може проскочити кісточка, просто вона тупо не випаде з вишні. То десь може попасти, ну це, як сказати, на таку кількість вишень може попасти дві-три кісточки, що не випаде, вони не випадуть з вишні, з тої м'якоті. Бачите, а тут падають кісточки всередину. Культурно, воно ніде не летить, та кісточка, нічого. Потім тільки низ забрав, викинув і все.
От такий процес. І сок зберігається, і, ну, як не така понята та вишня. Ну, нам цей процес підходить. Коли проб'ємо всі, виберемо кісточки, значить, я покажу, як я заварюю, як я їх стерилізую, як засипаю цукром і обов'язково скажу, скільки цукру, скільки хвилин стерилізація йде, і покажу, як воно буде виглядати. Кісточки ми вибрали. Тут було 2 літри вишень, то значить має бути 4 півлітрових банки. Ми даємо 200 або 250 грам цукру на 1 літр вишень. І це їх засипаєте цукром, і вони стоять десь 3-4 години. Перемішуєте під час того, як вони будуть стояти цих 3-4 години. Набираєте у банки, ось я зараз якраз набираю. Потім уже долию оцей сок, який лишиться, сюди, тому що мені важливий не сок, а важливі самі вишні. От. Там ще на дні залишиться цукор, ну, ви можете так по ложечці ще зверху докинути того цукру у кожну баночку, чи по дві ложечки. А не хочете, щоб було дуже солодке, то вже той цукор можете використати, ну, зварити компот, ще додати вишені, ще зварити компот. Або просто розвести перевареною водою і будете пити як компот. От. Стерилізуємо ми півлітрові банки 20 хвилин від початку кипіння. Значить, ще раз повторюю рецепт. Літр вишень без кісточок, засипаєте 200 або 250 грам цукру, тримаєте 3-4 години, перемішуючи час від часу, <clears throat> і стерилізуєте у півлітрових банках 20 хвилин від початку кипіння. Коли буде кипіти, щоб кипіло так повільно, не дуже сильно, не сильний, щоб був вогонь, щоб не кипіло, не булькало дуже сильно, бо вони просто вам зваряться так, що будуть м'які. Якщо буде повільно кипіти, то вони будуть нормальні, такі твердуваті. Ось у мене вже є попередньо зроблені банки. Вчора їх робила, а сьогодні ще доробляю, тому що вишень є достатньо і ми потрохи рвемо і робимо. Зробимо у своєму соці, потім будемо робити варення. І заморожувати в морозильну камеру для компоту. Також буду ще робити компот у банки. В кого є вишні, робіть, пробуйте. Всім всього найкращого.